На головному майдані Рівного попрощалися з військовослужбовцем Миколою Механюком. 41-річний чоловік загинув 3 серпня минулого року, виконуючи військовий обов'язок на Запорізькому напрямку.
Дуже хороша людина, як людина, як чоловік, як сім'янин, як батько. Дуже хороша людина, така, ну, таких людей мало є. Мало таких людей є, що всьому він ніколи нікому не відмовив, він завжди за всіх переживав. Він ніколи, що попроси його, він ніколи, ніколи не осторонь не ставав, завжди йшов на поступки.
Микола Механюк народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер 27, а після здобуття освіти одразу розпочав трудову діяльність. Чоловік працював механіком, займався ремонтом автомобілів. Він був майстром своєї справи та надійним помічником для багатьох людей, розповідає тато захисника Петро.
Хороший, нормальний. Працював гарно. Потім дитинка народилась 1,5 року. Так що не побачить, не буде знати, хто такий батько. А так, він отличний. Загинув, 2 місяці послужив і не стало.
Від початку повномасштабного вторгнення Микола долучився до добровольчого формування територіальної громади у Рівному, де виконував обов'язки із забезпечення безпеки на об'єктах міста. У квітні 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України.
Він залишиться в наших серцях таким, як він був, яким він є. Настоящий захисник нашої батьківщини. Сім'янин, хороша людина, хороший син, крепко поважав батька. Батько в нього залишився один, вже поважного віку.
Після молитви за захисника люди поклали квіти до домовини воїна. Відспівали Миколу Механюка у Святопокровському соборі, а поховали на алеї героїв кладовища Нове. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Ірина Котюк, Тетяна Йолтух, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.